У столиці відбувся семінар з питань розвитку місцевої демократії в Україні. Як успішно керувати містом на основі європейських стандартів, закордонні експерти ділились із депутатами Київради. Подробиці у сюжеті.
Управління містом у кращих європейських традиціях. Як це втілити не словом, а ділом, взялися обговорювати у Київраді. Обмінятись досвідом із зарубіжними колегами та розглянути провідні світові моделі самоврядування у містах столичні депутати зібрались на першому семінарі з питань розвитку місцевої демократії в Україні.
Конгрес тут не для того, щоб навчати чомусь, а для того, щоб забезпечити поширення інформації щодо хороших практик місцевого самоврядування, зібраних з усього континенту.
Ми говоримо з фахівцями про те, які моделі самоврядування існують зараз в Європі і які плюси і мінуси вони мають. Для того, щоб ми могли, як депутати Київської міської ради, прийняти виважене рішення, щоб та модель, яку ми запровадимо в Києві, була максимально ефективною.
Аби поглибити обізнаність столичних депутатів у європейських стандартах управління містом, на захід запросили не лише членів Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи, а й провідних світових експертів. Вони зазначають, попри суттєвий прогрес, Україні є що вдосконалювати.
Перше – це відсутність чіткого розподілу повноважень між різними рівнями місцевих влад. Ще одне питання. Є дуже багато маленьких і слабких місцевих влад на найнижчому рівні, тобто села та селища.
Можливо, ще один рівень райони міг би стати інструментом, який забезпечить більшу демократизацію управлінь. Але знову ж таки, це лише мої враження, а Київ краще знає свої реалії і свою історію.
Жваву дискусію підтримали депутати Київради, вносячи свої корективи у програму обговорень.
Наскільки впливає от саме партійність на якість роботи місцевих депутатів, на якість роботи місцевих рад? До речі, все виборне законодавство Канади створено етнічними українцями, це приємно. От там якраз повністю безпартійна система, вона мажоритарна.
Звичайно, дуже корисний семінар. Мене цікавило питання, в даному випадку пов'язані речі, як то, в першу чергу, як регулюються тарифи в Європі, в основних столицях.
Однак Київ вже може не лише переймати досвід європейців, а й поділитись власними досягненнями.
Відкритість процесу прийняття рішень, ті ж самі петиції, які на сьогоднішній день громадяни мають можливість самостійно формувати, подавати до Київради, приймати участь в засіданнях комісії.
Поставити усі запитання та напрацювати модель успішного розвитку місцевого самоврядування у столиці учасники семінару могли в окремих робочих групах. Подібні заходи проводитимуться і надалі. Олександра Роздорожна, Андрій Геля, телеканал «Київ».